Різні речі.
Екологія столичного округу – це
Да.
З Києва була.
корумпована структура, яку я вже перевірив ще на нашій стороні.
Інші справи, які є, які сьогодні можна звертатися.
З тої сторони.
Ми чесно кажу вам, я не знав, що це з 16 року ви воюєте.
Пане Андрію, а Бабія зняли все-таки?
Але Андрій, ну, зацепив цю
Що-що?
Бабія зняли?
гідру і пробує переламати.
Бабія?
Давайте
Хто це такий?
Да, той, що був Росі цей ходив.
поставимо місяць часу термін.
Я не в курсі, що ми.
Я согласен. Але ж ви розумієте?
Ми повідомимо всіх
Ну він знятий.
Оце дивіться.
поліцейських. Вони послухайте мене. Ви знімете бронежилет і на слідуючий раз прийдете виясняти, що тут відбувається. Ви погодитесь з цим? Ви чули? Це що заступник начальника поліції вашого група. Ви прийдете з нами, і ми з вами підемо попробуємо половити рибу. Домовились?
Скажіть прізвище люди, щоб запам'ятати.
Домовились?
Я зараз скажу прізвище.
Нам Ковальчук теж обіцяв, приїде автобусом.
Ковальчук то це саме. Дубенець Валентин Леонідович, начальник відділу.
От дивіться, оце цей договор.
Дубенець.
Ми поїхали були.
Запам'ятали?
Оце цей був прокурор, ви маєте до прокурора звертатися.
Начальник відділу Дубенець. Да. Да, запам'ятайте.
Він?
Ні-ні-ні, Римар прокурор.
Ні, послухайте.
Ні-ні, у Білій Церкві.
Так? Михайло, Орест Михайлович.
Послухайте, дивіться. Для того, щоб звертатися до прокуратури, має бути відкрите кримінальне провадження.
Михайло Орестович. До нього написала звернення в обласну прокуратуру,
Потім воно передається.
Ні, ну нас визвала
Так.
що це буде?
голова, і ми поїхали.
Да.
Приїхала екологія, це обласна приїхала.
Да.
Сказали, що Бабія, бо він же там теж замішаний за того. Сказали, що договор, ми ж занесли в туалет. Ви не мали права ні землі, нічого. Тепер режим. Екології нема. Коротше, все зроблено. Понимаєте?
Давайте ми це все з помощью, да, піднімемо, з помощью органів, які мають звісно, колективного звернення.
Опять же таки колективного звернення.
Ми подивіться, будь-який договір на основі рішення районних рад відміняється виключно ними.
А нам відмінили. Звернулись до Кривошеєва, є звернення, є люди.
Так.
Дві неділі назад відмінили рішення, бо ви не мали права.
Відмінили рішення яке?
Про заборону.
Про заборону. Він нам сказав, що ви написали, що заборонить йому підприємську діяльність.
Кривошеєв відмінив рішення.
Якусь то, ось дивіться, що тут написано. Тут написано заборонити використання Веселкутської водойми. А чого її відмінили?
Це районне рішення.
Да. Що воно законне було.
Бачите, ну, тоді.